Добрий вечір, з вами «Дійові особи». У цій програмі поговоримо сьогодні про культурне життя Івано-Франківська. Цією сферою активно опікується міська виконавча влада. Питання культури та духовності постійно перебувають у соціально-економічній програмі, в тому числі і в стратегічному бюджетному плануванні. Принагідно зазначимо, що фінансування галузі культури за останні шість років збільшено утричі з восьми мільйонів у дві тисячі шостому році до двадцяти трьох мільйонів гривень у нинішньому дві тисячі дванадцятому році. Ну і докладніше про це ми сьогодні поговоримо з головною дійовою особою нашого телевізійного циклу, начальником міського управління культури, заслуженим артистом України Мирославом Петриком. Добрий вечір, пане Мирославе.
Доброго вечора.
Але я так припускаю, що все-таки запит бюджетний на поточний рік був значно вищим, аби дійсно ефективно працювала сфера культури.
Звичайно, запит, потреба галузі на дві тисячі дванадцятий рік була тридцять мільйонів двісті п'ятдесят одна тисяча п'ятсот гривень. Ну, такий е, у нас був запит. Але самі розуміємо, що не завжди є е, те, що е, просимо, тому що е, є певні обмеження і знаємо дефіцит бюджетних коштів. Тому в цьому році маємо доведену е, суму, яку нам і згідно формульного розрахунку е, Київ е, довів, це є двадцять три мільйони шістсот двадцять сім тисяч гривень.
Ну, за підсумком дев'яти місяців ви, можливо, розраховуєте на якесь додавання коштів на розвиток культури?
Так, розраховуємо.
Чи, чи це не може статися?
Справа в тому, що ми маємо ще таку невеличку в цьому році проблему з фінансуванням у школах естетичного виховання у зв'язку з переходом на шести- і восьмирічне навчання шкіл естетичного виховання. У нас збільшується кількість навантаження годин і, і напевно, так, там приблизно, та не приблизно, а точно знаю, ну, п'ятдесят дві ставки, які потрібно збільшення зробити у п'яти школах естетичного виховання.
Тобто, можливо, державна субвенція, так?
Ну, і це приблизно сімсот дев'яносто тисяч, які потрібно буде ще дофінансувати для повноцінного функціонування шкіл естетичного виховання.
От навіть в межах нинішніх бюджетних призначень, які пріоритети все-таки будуть визначальними от в поточному році для подальшого розвитку культурно-мистецької сфери Івано-Франківська?
Ну, в межах е, бюджетного асигнування, звичайно, це є в першу чергу захищені статті, які повинні бути профінансовані, це заробітна плата працівникам галузі і е, оплата за енергоносії, комунальні послуги. Ну, якщо так е, брати е, із цих двадцяти трьох мільйонів, то практично двадцять один мільйон дев'ятсот це є на заробітну плату працівникам галузі, ну а півтора мільйона нам потрібно для е, оплати за комунальні послуги. Ну, ось вам і, <laughs> і вся майже сума, яка є. Е, ну, мізерні кошти на розвиток залишаються галузі, ну, вкрай необхідні ті е, статті, які ще потрібно би було використовувати.
Тобто і надалі триває цей залишковий принцип фінансування галузі.
Так, ми тішимося, що з року в рік збільшується ця сума, яку виділяють на культуру, але зрозумійте, що і зарплата збільшується, і, звичайно, вони, потреба завжди зростає, тому ця сума збільшується, але все це у співвідношенні такому.
Зрозуміло. Пане Мирославе, в минулі роки в Івано-Франківську відбувалася низка фестивалів, які мали міжнародний статус. Їх івано-франківці добре пам'ятають. Це фестиваль «Передзвін», а також конкурс імені Дениса Січинського. Скажіть, будь ласка, яка їхня доля?
Це дуже добрі фестиваль і конкурс, які у нас відбувалися, починаючи з двотисячного року. І що два роки по парних роках це відбувався фестиваль «Передзвін» міжнародний, а по непарних роках у нас відбувався конкурс, всеукраїнський конкурс хорової музики імені Дениса Січинського. Але в останні два роки так сталося, що ми у зв'язку з дефіцитом бюджетних коштів у дві тисячі десятому році вже не змогли провести фестиваль хорової музики «Передзвін». Ну, а минулого року теж в зв'язку теж із відсутністю ну, належного того фінансування ми не змогли і провести конкурс, так, і конкурс е, хорової музики імені Дениса Січинського.
Так само, як і не проводиться Родослав.
І тому е, в цьому році вже маємо надію, бо запланований у дві тисячі дванадцятому році проведення фестивалю хорової музики «Передзвін». Ну, дай Боже, що ми фінансово його спромоглися так забезпечити.
Зуміли забезпечити. Івано-Франківськ одне з небагатьох міст, яке має на своєму балансі муніципальні творчі колективи. Чи мають вони змогу виступати не лише на тутешній сцені, а й, можливо, гастролювати, скажімо, в зарубіжні міста побратими Івано-Франківська?
Так, місто Івано-Франківськ гордиться тим, тому що немає аналогів в Україні міст подібних, в яких би було сім муніципальних колективів. Я скажу, що це досить високопрофесійні мистецькі колективи, і справді вони підтверджують свою цю високу майстерність на різноманітних імпрезах, на різноманітних фестивалях і конкурсах, які відбуваються не тільки в Україні, а й за межами нашої держави.
Можна перелічити дуже багато країн, зокрема, я називаю там Польща, Німеччина, Франція, Великобританія, ну і багато-багато ще інших, куди зараз готується колектив наш камерний хор «Галицькі перезвони» до участі у конкурсі в Іспанії. Дуже часто народний оркестр «Рапсодія» має гастролі в країнах, таких як Румунія, Польща, Німеччина і інші.
На Слов'янському фестивалі брали участь в Польщі, так?
Інші
Чи в Прибалтиці?
в Прибалтиці, так, Мости Балтії, так, такий називався, то їздили, фестиваль такий, їздили три наші колективи. Це і камерний хор «Галицькі перезвони», і оркестр народної музики «Рапсодія», і е, танцювальний колектив «Візерунки» Центрального народного дому. Давали повністю велику таку програму на цьому фестивалі.
А ви розвивали таку гарну традицію, що в парку імені Шевченка щосуботи, щонеділі грав оркестр, чи там виступали самодіяльні колективи. Ця практика буде продовжена?
Так, ця практика буде продовжена, як і е, останні роки оці підтримана вона була. І добре, е, що далі буде продовжуватися, це не потребує якихось фінансових, е, ну, великих там видатків для цього, тільки ми забезпечуємо озвучення, яке там проводимо. І кожної неділі о п'ятнадцятій, о шістнадцятій годині, починаючи від святкування Дня міста і завершуючи на свято Покрови до жовтня, включно кожної неділі виступають там муніципальні і народні наші колективи, кращі мистецькі колективи міста, а навіть і області, тому що зголошуються і колективи із районів області.
Я знаю, що ви співаєте в народному квартеті «Коло», вас нерідко ще називають співаючим начальником управління культури. Скажіть, будь ласка, які з аматорських колективів Івано-Франківська чи приміських сіл, можливо, претендують на таке визнання, як заслужений чи народний?
Е, ну, це досить таке м, питання складне, і воно потребує е, певних умов е, витримати ті умови положення, е, які стосуються м, звання народний чи зразковий е, аматорський колектив. Найперше, це потрібно не менше трьох років себе е, показати на доброму рівні виконавському, на сцені і е, систематично проводити як і репетиції, так і концертну діяльність.
На сцені, так?
І друге, мати повну програму творів. Комісія слухає не менше дванадцяти творів. Ось, і е, ясна річ, що е, оцінюється рівень е, цього колективу. Ну, хочу сказати, що багато у нас двадцять сім колективів є, які е, мають таке почесне звання народний і зразковий аматорський. Ось, і е, в даний час от була пропозиція вже е, така, щоб м, молодіжний хор «Осанна», який є зараз при е, це, е, церкві е, Царя Христа, е, працює, е, представити до такого е, звання народний. От, тому о, десь будуть готуватися ці е, документи відповідно. От, це і характеристика, і репертуар, і е, ну, не менше там скільки е, часу вони повинні би бути е, при певній установі е, закладу культури. От, і тоді, е, звичайно, це звання може бути присвоєне.
А є чимало дитячих зразкових е, самодіяльних колективів, які виступають на філармонії, в драмтеатрі. Хто ними опікується? Ваше управління чи управління освіти?
У нас е, теж є е, зразкові дитячі колективи в кожній е, із музичних шкіл. От, зокрема, це є фольклорний гурт «Вишиванка» в дитячій музичній школі номер три, який успішно теж концертує і займається, і підтверджує свій цей статус зразкового дитячого колективу. А також фольклорний колектив дитячої музичної школи номер один, який з віншуваннями і з привітаннями зараз перебував тут у нас у різних організаціях і з завтрашнього дня має запрошення до Італії, буде у містах Італії теж радувати своїми віншуваннями і колядками наших українців, які там проживають.
Ми почали з вами говорити про школи естетичного виховання. Безумовно, Франківськ не уявляється без музичних шкіл. А скажіть, будь ласка, ці заклади культури, чи вони потребують зараз якихось додаткових зусиль щодо ремонту? Колись йшла мова про навіть створення дитячої муніципальної філармонії, аби дійсно івано-франківці бачили їх на сцені, ці творчі юні таланти.
Так, ну, звичайно, ремонтів потребує майже кожний заклад наш шкіл естетичного виховання, тому що це є так, старі, скажімо, пристосовані такі приміщення, в яких перебувають школи естетичного виховання.
Це старі, старі приміщення, по-перше.
Але в міру можливості ми в цьому минулому вже році, так, то деякі ремонтні роботи провели і в дитячій художній школі, і в музичній школі номер три. А в цьому році, якщо дозволить нам фінансування, то продовжимо роботи і в інших школах. Перша музична школа, вона є у приміщенні ви знаєте, не спеціально збудованому для школи, тому о, десь питання стоїть про те, щоб виготовити проектно-кошторисну документацію. Ну, за цією школою вже закріплена ділянка е, відведена, і е, далі буде розвиватися все своїм, як кажуть, чергою.
Що маєте намір робити із будинками культури?
Будинки культури, е, у нас їх є п'ять, е, зокрема, це в місті Івано-Франківську, і ще чотири є у, у сільській е, місцевості, які е, входять до адміністрування Івано-Франківської міської ради. От, е, ну, починаю з Центрального народного дому, то о, маємо надію, що о, в зв'язку з святкуванням триста п'ятдесятиріччя міста Івано-Франківська, то цей об'єкт включено для того, щоб е, зробити капітальний ремонт е, і реконструкцію Центрального народного дому разом із е, вулицею е, Шевченка. От, це вже є такий документ, де виділені,
У дев'ятнадцятому році в тому будинку засідав уряд Західноукраїнської Народної Республіки.
так, де був підписаний акт злуки. Е, такий історичний будинок, і варто його знову ж таки привести до того стану, який він мав. Е, Міський народний дім, це на Вовчинецькій сто вісімдесят вісім, він теж потребує капітального ремонту, і ми маємо вже підготовлену теж документацію, кошторис на це. Це в рамках двісті дев'яносто чотири тисячі є потреба в його ремонті. Ну а муніципальний центр дозвілля функціонує зараз, але е, там теж маємо, е, скажімо, із е, тепло- і водопостачанням, е, тобто заміною тих труб, е, таку е, проблему, що оновити, тому що вже багато років е, існують ті тепломережі, які встановлені вже значно раніше. Ну, а будинок культури Княгинин, Народний дім Княгинин, він зараз, е, концертний зал там знаходиться у аварійному стані і не проводяться там е, заходи, тільки ця частина функціонує, де ну, займаються е, гуртки, колективи і е, адміністрація знаходиться так.
Будинок культури Княгинин.
Е, Але ми маємо план на те, щоб зробити муніципальну філармонію, тобто нашу міську філармонію на базі цього народного дому. Це така пропозиція управління культури. Ми бачимо там всі сім наших муніципальних колективів, які би змогли концертувати, гастролювати і вже, скажімо, на рівні такому, щоб заробляти кошти для свого ж таки існування і діяльності.
Приміщення навіть нагадує своїм овалом філармонію.
Так, воно таке е, досить привабливе і е, ну, я сприймаю це так, як дійсно якби була е, у нас така міська філармонія.
Ну і будинок культури «Будівельник». Він в підпорядкуванні Івано-Франківської мерії перебуває на набережній.
Так, це я вже за нього згадував, це муніципальний центр дозвілля, один із найкращих, він е, має е, е, великоконцертний е, зал на шістсот п'ятдесят місць і е, спортивний зал е, теж, де відбуваються е, змагання, е, е, тренування різних, е, як і волейбольних, футбольних, баскетбольних команд, які є в місті.
Це один із найкращих.
Е, живе повноцінно наразі так. Е, ну, єдине, кажу, що треба думати про те, щоб трошечки е, оновити там.
Ну, там ще є проблема, що він географічно віддалений від середмістя, там поки доберуться, там діти на свої фестивалі, час витрачається.
Ну, транспортне е, таке, так, знаходиться е, на околиці міста, але е, ми надіємося, що якось буде е, і це вирішене питання транспортного сполучення, е, щоб було е, десь е, легше туди е, добратися на репетиції.
На околиці міста знаходиться.
Чи... А якщо заходи відбуваються, ну туди вже е, приїжджають і знають, що відбувається такий-то, такий-то захід, то завжди е, повні
Я ще хочу зачепити тему централізованої бібліотечної мережі.
концертні зали.
Чи поновлюється книжковий фонд міських бібліотек? Я часто бачу в бібліотеці, в бібліотеках місцевих письменників, які десь так дбайливо а, цікавляться, жваво цікавляться, як читаються їхні твори літературні.
Так, з року у рік фонд бібліотечний поповнюється. Ну і хочу сказати, що як і в минулому році цей фонд поповнився на сто тридцять одну тисячу, я маю на увазі в коштах придбання літератури ми здійснили. А на дві тисячі дванадцятий рік теж виділено навіть більшу вже суму сто шістдесят одну тисячу на придбання літератури, україномовної літератури для бібліотек міста. Разом з цим є так само комісія, яка визначає, а кошти виділяються і на підтримку видання місцевих авторів. Тому у минулому році це більше ста сорока тисяч було виділено для підтримки видання цих творів місцевих авторів.
Це ж також з депутатських фондів, так?
Так, із депутатських фондів, із е, окремим рядочком е, з Фонду соціально-економічного розвитку теж було виділено ці кошти. І на наступний рік, рік теж планується сто тисяч на підтримку е, видання місцевих авторів.
Тому о, надіємося, що і надалі це поповнення книжкових фондів буде збільшуватися.
Пане Мирославе, незабаром великі івано-франківські фестини від Різдва до Великодня. За яким сценарієм відбуватиметься цей е, пісенно-музичний форум, е, який збере художню самодіяльність чи не е, зі всього Прикарпаття?
п'ятнадцятого січня ми будемо мати це в неділю о п'ятнадцятій годині урочисте відкриття фестин духовної музики від Різдва до Великодня. Цього року
Нинішня коляда плавно переходить в ці фестини, так?
у ці фестини, так, і вони як розпочнуться п'ятнадцятого січня, а завершувати будемо аж сімнадцятого квітня. Тому кожна неділя о п'ятнадцятій годині є розписані виступи, є програма виступів колективів. Більше тридцяти колективів візьмуть участь у цих фестинах, будуть дарувати свою духовну музику, колядки, щедрівки.
Це в різних міських будинках культури.
Це буде тільки у художньому музеї. Ми там проводимо їх щороку, і дуже це приміщення надається для цього звучання, власне, духовне і камерне звучання духовне, як у храмі.
Камерне звучання має.
Так. І е, хочу сказати, що цього року вони приурочені і до сто двадцятиріччя від дня народження е, патріарха Йосипа Сліпого. Ось теж е, приурочені ці фестини духовної музики. Понад тридцять колективів зможуть
З різних районів Прикарпаття.
у наш, з нашого міста і з районів нашої області.
Чи буде розроблятися також концертна програма з нагоди ювілею Івано-Франківська, який там святкуватиметься на День міста?
Так, ми вже сьогодні кожного тижня відбувається засідання робочої групи, оргкомітету з підготовки до відзначення тристоп'ятдесятиріччя міста Івано-Франківська. Зараз працюємо над тим, щоб сформувати і сценарії урочистого відкриття Дня міста, і сценарії урочистостей та вручення премій імені Франка, які будуть відбуватися у обласному музично-драматичному театрі імені Івана Франка. Ось це такі дві ну, визначні події і два заходи, до яких дуже треба ґрунтовно так готуватися. Зараз ведеться переписка і переговори із відомими артистами, які є вихідцями з нашого міста, з нашої області, щоб вони теж взяли участь у цьому святкуванні. Ну, у свій такий спосіб зробили подарунок мистецький, пісенний, можливо, нашому місту з нагоди цього славного ювілею.
Ну, це, очевидно, не, за, не задарма буде.
Ну, <laughs> будемо якось домовлятися, але я надіюся, що і в них є таке десь почуття патріотизму до свого рідного міста, звідки вони вийшли.
Гонорари, очевидно, будуть передбачатися, да?
От, тому десь на взаємовигідних таких умовах це повинно відбуватися.
Чи до цього концерту ви будете залучати, безумовно, і рапсодів, і тріо бандуристок наших?
Обов'язково наші муніципальні колективи будуть брати участь у цьому концерті, і не тільки в цьому концерті, а й в інших концертах, які будуть відбуватися і на площі Ринок, і на Вічовому майдані, а також кращі колективи, які є у нас у місті.
Чи буде ця програма передбачати також такі локальні виступи, от, скажімо, в школах естетичного виховання за участю е, шкільних дитячих самодіяльних колективів? Це все відбувалося раніше і в мікрорайонах міста.
Так, і я думаю, що і цього року ми теж будемо так сплануємо свої заходи, щоб кожний мікрорайон відчув це свято і дух свята.
Дух свята.
І, власне, ці школи естетичного виховання, вони своєрідні такі звіти будуть мати у своїх мікрорайонах. При гарній погоді це навіть буде на, на відкритій такій площадці, на майданчику, ось, і де буде забезпечене озвучення і гарний концертний такий виступ.
Чи очікується вертепне дійство таке велике, яке завжди відбувається в Івано-Франківську, власне, до цих фестин від Різдва до Великодня? Це до Водохреща. Відбуватимуться якісь такі ще концертні святочні заходи?
Так, на Водохреща ми маємо е, такий е, теж святковий концерт, який називається «Щедрий вечір, добрий вечір». Е, це буде дев'ятнадцятого січня о дванадцятій годині на площі Ринок, а після чого буде відбуватися освячення води.
Зрозуміло. Ну і з нагоди Старого Нового року, що б ви хотіли побажати, защедрувати івано-франківцям, усім гостям міста, яких зараз дуже багато в обласному центрі Прикарпаття.
Е, ну, найперше хочу побажати миру, здоров'я, добра, е, затишку і спокою у всім, е, у своїх оселях, у своїх родинах. І, як годиться, можу е, сказати, що відчую вам щастям, здоров'ям, цими святами, що дочекали провадити, щастя, здоров'я, на рік дочекати, много літ прожити.
Спасибі, пане Мирославе, за цю щедрівку, за те, що завітали до нашої святкової студії. Про перспективи культурного мистецького життя Івано-Франківська в цьому році ми говорили із начальником міського управління культури, заслуженим артистом України Мирославом Петриком. Спасибі за увагу, гарного вам святкування. Хай щастить!
Хай щастить.